духом і щоб жити дійсно в повноцінній гармонії, в повноцінному відчутті щастя і так далі. Ну, коротше,
І тому я запрошую, Надія, вона дуже гарний провідник, вона дуже гарний спеціаліст, вона працює над собою. Це дуже важливо, щоб чоловік, який стає провідником для других людей, завжди працював над собою. І я знаю, що Надія це робить, і це, власне, це потрібно для людей, які вибирають помагаючі професії, щоб вони завжди працювали над собою для того, щоб бути корисними для інших людей.
100%. Це як прийняти душ очищуючий. І саме зараз дуже доречно буде сказати про те, що всім тим багаточисленним нашим глядачам, які зараз з нами, хто відправить просто зараз в чатик прямого ефіру слово «щастя», той отримає в подарунок безкоштовну демо-версію «Лінія життя». Тобто у вас буде можливість безкоштовно спробувати цей інструмент на собі, як воно все працює, і зрозуміти, воно чи не воно, підходить воно чи не підходить. Якщо ви зараз нас дивитеся в запису, просто також в коментарях під цим етером пишіть «щастя», я з вами зв'яжуся і теж ми домовимося про зустріч, як можна організувати демо-версію, вашу участь у демо-версії. Як ви особисто той момент, коли ви бачите очі гравця, і які наповнюються розумінням, ось вона, ця точка, де я змінив чи змінила своє життя. Що ви при цьому відчуваєте?
Я можу сказати, і ти бачиш, ти спостерігаєш, ну, мою сторінку, я дуже відкрита людина, я дуже емоційна людина, я дуже люблю це життя, я люблю людей, я люблю все, що Творець зробив для нас на цій планеті Земля. І для мене це, я абсолютно щаслива людина, тому що